Привіт! Правило англійської мови, яке може принести тобі приз. Отож, як сказати правильно англійською мовою "ми тебе слухаємо"? We're listening you чи we're listening to you. Правильний варіант we're listening to you. В англійській мові є деякі дієслова, які вживаються тільки з прийменниками. І от дієслово listen саме відноситься до такої категорії. Listen, дієслово listen, слухати, завжди вживається з прийменником to. Listen to you, listen to music. We're listening to you. I'm listening to you. Або we're listening to music. Але ніколи не listening you. Це неправильно. Отож, запам'ятовуйте правильний варіант. Приходьте на вихідних на головну вулицю міста Миколаїв, покажіть свої знання і отримайте винагороду. А також підпишіться на обидва наші канали і подивіться відео, як і де можна отримати цю компенсацію. І ще вподобайки!